Повний текст вироку складено та підписано складом суду, і суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. По виходу з нарадчої кімнати судом проголошується вирок іменем України. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд, колегії суддів в складі головуючого судді Кравчука, суддів Білоус, Крука, секретарі судового засідання Б К Будревич, Демченко, Козакова, Лісовська, Слака, за участю сторін кримінального провадження, прокурорів Кемлика, Кравця, Стельмаха, обвинуваченого Гордієва, її захисника адвоката Хоменка, Кушкової, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження внесено до Є Р Д Р чотирнадцятого сьомого дві тисячі шістнадцятого за номером п'ятдесят нуль шістнадцять нуль двісті сорок один щодо обвинувачення Гордієвої Ірини Романівни, яка народилась на вулиця дата народження в селі Товмачі Коломийського району Івано-Франківської області, громадянки України, зареєстрована фактично проживаючи за адресою на вулиці адреса, з вищою освітою не працює, має на утриманні малолітню дитину з інвалідністю, раніше не судимою, вчинення кримінального правопорушення злочину, передбачено частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Встановив. Далі йде мотивувальна частина вироку із мотивів, викладених в мотивувальній частині. Враховуючи викладене, керуючись статтями триста сімдесят триста сімдесят чотири К П К, суд ухвалив Гордієву Ірину Романівну, обвинувачену в вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої К К, визнати невинуватою та виправдати у зв'язку з недоведеністю вчинення нею кримінального правопорушення, скасувати арешт майна, накладений ухвалою Солом'янського районного суду міста Києва двадцять другого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого, справа сімсот шістдесят двадцять п'ять шістсот дев'яносто чотири сімнадцять на майно Гордієвої і сам автомобіль марки Audi А чотири тип кузова Універсал Б чорного кольору дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, номер кузова наводиться номер, державний номерний знак наводиться номер. Документи, надані сторонами та долучені до матеріалів кримінального провадження, залишити в матеріалах судової справи. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копії вироку підлягають негайному врученню присутнім в судовому засіданні учасникам судового провадження. Після проголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Головуючий суддя Кравчук, судді Білоус, Крук, підписи. Зрозуміла зміст резолютивної частини? Ви можете чуть пізніше отримати, дещо пізніше отримати е, повний текст вироку після внесення до е, автоматизованої системи та виготовлення копій. Судове засідання закрито. Будьте здорові.
А ми в інший зал?
Ні, тут.